Ідеальний тональний крем. Мрія. Його інколи навіть важче знайти, ніж супутника на все життя. З другим пунктом я вже справилась, а от з першим розберемося сьогодні. Я давно шукала такий тональний, який б ідеально перекривав почервоніння, але взагалі не відчувався на шкірі. Бо моя шкіра – це ще та задача з зірочкою. Непроста штучка, як і я, звичайно. Сьогодні без фільтрів та прикрас я покажу вам справжній краш-тест на тональний флюїд від Maybelline New York Super Stay Skin Tint. Він доступний в двох відтінках – другий та третій. Для себе я оберу більш світлий. Але під час нанесення засіб підлаштовується під колір шкіри, тому прогадати з відтінком буде супер складно. Особливість цього тонального, яка зацікавила мене найбільше – присутність вітаміну С в складі. Він бореться з пігментацією шкіри, що мені супер потрібно. Прибирає тьмяність та додає природнього сяйва. Мій любимий формат поєднання доглядової та декоративної косметики в одному тюбику. Цей флюїд від Maybelline лягає дійсно легким, невагомим шаром і взагалі не відчувається на шкірі. Але перекриває він, ну, неймовірно круто. Для мене це просто ідеальний варіант, тому що в один шар я буду використовувати його для щоденних макіяжів без макіяжу, а у два шари для своїх неймовірних вечірніх образів. Ну і ідеальна стійкість до 24 годин. Всім дякую за увагу! З вами була Коза. Па-па!